Людина, яка не має совісті, є твариною. Чому так? Тому що совість – це Божа частина. І, звичайно, як же ж протестувати себе? Є в мене совість чи нема? Дуже просто. Якщо я на добро відповідаю злом, якщо я гвалтую, вбиваю, якщо я абортую дітей, якщо дійсно я займаюся всім цим злом, то це каже про те, що в мене немає совісті, вона прожжена. Але люди кажуть, я це роблю, але мене молнія <laughs> не вдарила. І цим самим вони оправдують своє зло. Але насправді, чому так коїться? Тому що диявол, він медленно маринує таку людину. Для того, щоб потім його використовувати на то чи інше зло. Путін, Ленін, Сталін, Гітлер, вони не стали зразу злими. Постепенно, прожигая свою совість, вони почали робити ці злі речі. Так же саме і з вами може трапитися. Тому єдиний вихід знайти совість – це прийти до Господа Ісуса Христа, тому що у нього є совість, і Він це дає. Тому хай Бог вас благословить і дасть вам розуму шукати совість там, де тільки вона є, в Ісусі.